Мої вітання. Давайте приготуємо з вами такі пиріжки. Нам потрібно борошно, вода, дріжджі, сіль і мука. Все. Замішуємо тісто, хай підходить. У нас тут насічена капуста свіжа, зелень, цибуля і кріп. Перемішали, посолили, поперчили. Формуємо пиріжечки. Наливаємо на пательню трошки олійки. Розігріваємо, ставимо пиріжечки. Поставили пиріжечки, з одної сторони вони піджарюються. Перевертаємо, ставимо під кришку на другу сторону, хай вони потушаться трошки всередині. Отако ми їх пожарили, перевернули. І отакі в нас смачні пиріжечки получаються. Спробуйте, вам неодмінно сподобається. Це дуже легко, дуже просто. Начинка може бути люба. Із картоплею, з кислою капустою, із зеленню, із яйцем. Всім гарного дня, всім дякую, до побачення.